І довго його так тримати треба.
Та він швидко показує, хвилин до п'яти від сили. Це класний прибор японського виробництва. Він дуже точний. Дуже точний.
А що він показує?
P H. От тут шість, шість і два P H. P H ґрунту. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, через невеликий проміжок часу аграрії приступлять до сівби сої. Це також важлива сільськогосподарська культура, яка при хорошому врожаю, ну, три тони, три з половиною, чотири тони. А в Україні можна отримувати і до п'яти тонн сої, навіть даже в богарних умовах. Але це в регіонах Західної України, де йдуть відповідно опади, то необхідно перед сівбою, друзі, пересвідчитись, а який на даному полі P H. Тобто взяти або відібрати зразки і терміново перед сівбою здати. Або якщо ви маєте хороший точний портативний P H-метр, от як у мене. Я маю P H-метр японського виробництва, який досить точно з похибкою нуль один показує рівень P H. Друзі, навіщо нам необхідно перевірити рівень P H? Через те, що соя на полях, де P H п'ять і п'ять, а є багато полів, де п'ять P H, там вона врожаю не дасть. Навіть навіть з P H п'ять і вісім необхідно вже вносити перед сівбою добрива з вмістом кальцію, ну, таких як е, суперфос, е, можливо, вапнякова аміачна селітра, для того, щоб зменшити цей рівень. Через те, що і бульбочки не утворяться, і соя буде пригнічена, через те, що соя найкращий P H в районі десь від шести до семи. А той P H показник, який ви заміряли восени, то він е, не буде відповідати дійсності через те, що і зима була тепла. І пам'ятаєте, а які були опади останній місяць. І ці всі показники, вони можуть суттєво змінити рівень pH на вашому полі. Тому ми рекомендуємо обов'язково перед сівбою вашої сої перевірити такий показник, як pH. Ви можете і або гідролітичний, або сольовий. Ну, гідролітичний pH показник можна зробити тільки в лабораторних умовах. І тому, друзі, зробіть це, якщо у вас дійсно pH п'ять і п'ять, п'ять, не сійте на цих полях сою. Краще вже на таких полях, ну там де п'ять і п'ять посіять кукурудзу, вона менше реагує чи соняшник, чим соя. Поміняйте тоді площі. Або, відповідно, ви будуєте систему живлення, тобто добрива з вмістом е- кальцію. Оце така інформація сьогодні для вас, е- іменно, щоб ви е- зробили це через те, що потім будете мати невисокий, низький урожай, пригнічену сою і думати, а що сталося. Щоб знати більше, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ставте ваші лайки, вони дають можливість інформацію піднімати догори на YouTube і е, давати її доступною більш широкому колу аграріїв. Як завжди, коментуйте, поширюйте. Ми завжди прагнемо своєчасно дати відповіді на професійні, коректні ваші запитання. На все добре. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!